Представляємо головну інновацію в ультразвуковому енергозберігаючому вимірюванні для розумних мереж. Cordonel вже в наявності. 20-річна робота від батареї.
Надає значні економії в операційних витратах ОПЕКС.
Технологія плоского параболічного гребеня FPF.
Вся вода, що протікає через лічильник, вимірюється.
Забезпечення точності вимірювання для споживача.
У витратомірній ділянці немає рухомих частин.
Відсутність механічного зносу означає, що відсутня потреба в технічному обслуговуванні. Неперевершена точність вимірювання. 3V-подібні траєкторії руху, що вимірюються два рази на секунду. Справжні можливості відсутності прямих ділянок. У 0D0. Простий монтаж. Навіть там, де розташовані вигини труб та арматура. Економія часу та коштів. Діапазон вимірювання R1000 зі збереженням точності незалежно від профілю потоку. Ефективність активів покращилася, оскільки Cordonel підходить для багатьох програм. Точність гарантована незалежно від наявності піску, бульбашок повітря та температури води.
Виявлення дуже низького потоку. Початковий потік 12 літрів на годину. Допомагає виявити витік.
Багато сигналізацій, швидко виявляйте та вирішуйте проблеми, покращуючи роботу для клієнтів.
Захист IP68.
Працює в найсуворіших умовах, включаючи постійно заповнені водою колодязі.
Стійкість до магнітних втручань.
Міцна конструкція захищає від фізичного втручання. Це дозволяє запобігти втрат через крадіжку води.
Додаткова опція. Вбудований датчик тиску.
Допомагає операторам керувати своїми мережами та виявляти витоки. Кілька варіантів комунікації. SensusRF, NFC 128-бітною криптографією AES, WirelessMBus
з надійною безпекою,
щоб захистити вашу мережу та дані клієнтів.
Cordonel C&I. Еволюційне вимірювання. Компанія ІН-ПРЕМ Energy Management.